Вітаю, друзі! Давайте подивимося, що на нас чекає у понеділок, двадцять другого вересня. І сонце, і місяць перейшли сьогодні у знак Терези, тож я вітаю представників цього знаку з наступаючим сезоном днів народження. І сьогодні дуже хороший день для будь-яких комунікацій, підписання договорів, важливих документів, особливо до чотирнадцятої години тридцяти хвилин за київським часом. Адже крім того, що обидва світила будуть знаходитися у знаку, який пов'язаний з парністю, з комунікаціями, з договорами, з передачею інформації, також місяць буде робити гармонійний аспект із Меркурієм, який є планетою контактів, комунікацій, навчання і будь-яких торгівельних зв'язків. Тож ці справи будуть розвиватися дуже добре. Плануйте найважливіші події і справи дня на період до чотирнадцятої тридцяти.